Спа-салон у вашому домі. Це можливо. Зараз я покажу, як легко зробити натуральний скраб для рук вдома. Для приготування нам знадобиться 200 г морської солі, 100 мл оливкової олії, цедра одного апельсина, сік половинки лимона, 10 крапель ефірної олії чайного дерева, 10 крапель ефірної олії м'яти. У велику миску висипаю сіль. Додаю оливкову олію, яка пом'якшує шкіру. Знімаю цедру одного апельсина. І додаю сік половинки лимона. Тепер додаю 10 крапель ефірної олії чайного дерева, яка має протизапальні властивості, та ефірну олію м'яти, яка підвищує захисні функції шкіри та заспокоює її. Тепер ретельно все перемішую. Готовий скраб перекладаю у скляну баночку. Спробую. Дуже приємні відчуття. Тепер змиваю. Шкіра ніжна і м'яка. Крім того, такий скраб коштував мені лише 30 гривень. Доглянута шкіра і значна економія. Спробуйте!